Під незгасаючим небом стародавнього Китаю полководці імператора Цінь зібралися на вершині пагорба, звідки відкривався вид на безкраї землі. Перед ними стояла могутня армія Цінь, готова завоювати шість королівств і змінити хід історії. Імператор, величний і непохитний, надихав своїх воїнів промовами про славу і безсмертя. Коли звук бойових барабанів розлігся долиною, полководці, відчуваючи силу і рішучість, очолили армію і вирушили вперед у невідоме. Всім привіт, мене звати Артем, і ось таким доволі антуражним вступом я вирішив почати знайомити вас зі грою Епоха війни в локалізації видавництва Game 7 Days, яку ми сьогодні з вами й розглянемо. Вона розрахована від 2 до 6 гравців, і її можна віднести до ігор Yahtzee Style, де вам під час свого ходу буде потрібно кидати кубики декілька разів, намагаючись виконати потрібні грані й комбінації, щоб закрити вказані комірки на картах. Проста гра із зрозумілими і знайомими правилами, але все ж давайте розглянемо її трішки детальніше. Поїхали! Тож головним завданням гравців є назбирати якомога більше переможних очок, завойовуючи міста і провінції. А це все відбувається завдяки киданню 7 кубів, правда, 7 тільки на початок ходу. Тож під час гри на центрі стола будуть викладені карти міст, і на кожній із цих карт вказується декілька бойових ліній, умов, які необхідно виконати гравцю, а також кількість очок, що він отримає за захоплення міста. Тож у свій хід гравець кидає всі куби, а після обирає будь-яке місто на столі та виставляє на будь-яку його бойову лінію свої підхожі куби. Тепер гравець може захопити тільки це місто. Тож далі гравець кидає позосталі куби і намагається закрити всі інші лінії на карті. Якщо на комірці зазначається цифра, значить тут можна використовувати декілька кубів, щоб загальна кількість символів дорівнювала вказаному числу. Проте, якщо після кидка у гравця немає підхожих кубів, щоб закрити бодай одну лінію, або він не хоче закривати комірку, тоді він відкладає один кубик в сторону і перекидає позосталі куби. Тож, якщо гравець закрив всі бойові лінії, він забирає собі цю карту міста і передає хід далі. В іншому випадку, якщо гравець не закрив всі лінії, карта залишається на місці. До того ж, хочу зауважити, що яким би гарним не був кидок, за одну дію ви можете закривати лише одну бойову лінію. До речі, навіть якщо ви забрали місто собі, виконавши його умови, це не гарантує того, що це місто залишиться у вас до кінця гри, адже будь-який гравець під час свого ходу замість обирати карту в центрі, може вибрати карту міста перед будь-яким іншим гравцем і почати закривати на ній бойові лінії. Проте за такого випадку гравцю потрібно також закрити додаткову лінію генерала, вказану у верхньому лівому куті. І тоді, якщо цьому гравцю вдасться закрити усі бойові лінії на карті, Це місто переходить до нового господаря. Проте, щоб цього не сталося, вам потрібно захоплювати не окремі міста, а цілі провінції. На кожному місті вказується позначка, до якої провінції воно належить. Якщо гравець захоплює усі міста однієї провінції, тоді він складає карти стосом і перевертає їх, позначаючи, що більше захоплювати їх не можна. І до того ж, замість вказаних очок на картах міст, гравець тепер отримує очки за саму провінцію. І таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки на центрі стола не залишиться вільних міст. Тоді учасники рахують очки на їхніх захоплених містах і провінціях. І той гравець, хто має більше, і стає головним полководцем армії Цінь. В цілому, дивлячись на цю гру, може здатися, що вона доволі проста. Але у цьому весь Кніція, який робить загалом нескладні ігри, але з якимсь невеличким елементом, який робить гру набагато цікавішою. Ось і тут ми отримуємо ці кидки кубів і перекиди кубів в намаганні закрити комірки з завданнями. Чим вам не покер на кістках? Проте кожен невдалий кидок – це мінус один кубик. Вже цікавий аспект. Але те, що ви, забравши собі карту з центра, виконавши її завдання, можете її втратити, це набагато цікавіший момент. Тому що саме це додає до цього атракціону везіння в киданні кубів невеличкий аспект прорахунків і планування, адже збирання провінції приносить більше очок, і забрати якусь карту з центру, яка дуже потрібна противнику, це якраз той елемент непрямої взаємодії, який й розбавляє ігролад. Я в цілому за це і люблю Кніцію, за простоту й прямолінійність, в якій завжди є таке маленьке, часом навіть крихітне але, яке багато що змінює. І хоча для мене ось така гра видається за простою, для тих, хто тільки знайомиться з настілками, вона може стати першим квиточком для занурення у великий і різноманітний світ настільних ігор. І на цьому у мене все про гру Епоха війни. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!